Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста сімдесят дев'ять. Уляна, Ольга та Івана зібрали яблука. Івана зібрала двадцять три відсотки маси яблук. Іляна тридцять дев'ять відсотків маси усіх яблук, а Ольга решту сто дев'яносто кілограмів. Скільки кілограмів яблук вони зібрали разом? Починаємо. Номер чотириста сімдесят дев'ять записали. І спочатку треба скласти скорочену умову. Зібрали дівчата разом, невідомо скільки кілограмів. Спочатку нам сказали, що Івана зібрала двадцять три відсотки. Ми не знаємо, скільки кілограмів вона зібрала, але знаємо, що вона зібрала двадцять три відсотки від маси усіх яблук. Тому стрілочка до всього. Далі Уляна. Також ми не знаємо, скільки вона зібрала кілограмів, хоча нам це і не потрібно. Напишемо тридцять дев'ять відсотків від усього. Далі Ольга. Ми знаємо, що Ольга зібрала сто дев'яносто кілограмів. Ми не знаємо, скільки це становить відсотків, ми зараз знайдемо, так? Але ми знаємо, що це решта. Вона зібрала решту. Основне питання – це скільки всього дівчата зібрали яблук, тому я його обвела в кружочок. Поїхали, пишу розв'язання і починаю аналізувати. Нам треба дізнатися, скільки всього зібрали дівчата. Але ми знаємо, що Ольга зібрала сто дев'яносто кілограмів, і це є решта. І мені цікаво, скільки відсотків оця решта становить. Тому що я знаю, що Івана зібрала двадцять три відсотки, Уляна зібрала тридцять дев'ять відсотків. І я зараз буду шукати, скільки відсотків все ж таки зібрала Ольга. Прийнято казати, що сто відсотків – це все число, якесь от, якась от одиниця – це сто відсотків. Тому я від ста відсотків віднімаю двадцять три відсотки і віднімаю тридцять дев'ять відсотків і знайшла, що тридцять вісім відсотків маси всіх яблук, виходить, зібрала Ольга.
І тепер дивіться, що ми знаємо. Ми знаємо, що Ольга зібрала сто дев'яносто кілограмів. І ці сто дев'яносто кілограмів становлять тридцять вісім відсотків усіх зібраних яблук. Тому я можу вже знайти усе число. Тобто, дивіться, ми знаємо значення частини числа. Ми знаємо, що частинка числа тридцять вісім відсотків становить сто дев'яносто кілограмів. І ви вже вмієте знаходити число за значенням його частини. Число за його відсотком, число за його дробом – це те саме знаходять діленням. Але коли ми шукаємо число за його відсотком, нам треба відсотки перетворити у дріб. Або десятковий, або звичайний. Щоб представити відсотки у вигляді десяткового дробу, треба поділити на сто. От я тридцять вісім ділю на сто. При діленні тридцять вісім на сто мені треба перенести кому вліво на два знаки. Отже, тридцять вісім відсотків – це те саме, що нуль цілих тридцять вісім сотих. І як ми домовились, число за його відсотком або число за його дробом знаходиться діленням. Я ділю сто дев'яносто на нуль цілих тридцять вісім сотих. А тепер, ви ж пам'ятаєте з п'ятого класу, щоб поділити на десятковий дріб, треба перенести кому у дільника на стільки знаків, поки він не стане натуральним числом. Але я не маю права тільки у дільника переносити кому на два знаки вправо. Тоді і у діленого треба перенести кому на два знаки вправо, тобто дописати два нулі в нашому випадку. Отже, сто дев'яносто поділити на нуль цілих тридцять вісім сотих – це те саме, що дев'ятнадцять тисяч поділити на тридцять вісім. От тільки так я можу почати ділити стовпчик. Починаю ділити. Беремо по п'ять. п'ять на вісім – сорок, нуль пишу, чотири помічаю, три на п'ять – п'ятнадцять, плюс чотири – сто дев'яносто. Так. І дописали два нуля. Все. Ми знайшли п'ятсот, одиниця виміру, кілограмів. Це дівчата зібрали разом втрьох стільки яблук.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!